1911 рік. Лувр. 7:30 ранку понеділка. Директор найвідомішого у світі музею робить традиційний огляд картин у вихідний від відвідувачів день. Він затримує погляд на Мона Лізі і розуміє – картина зникла. Але він і гадки не мав, що став свідком крадіжки століття, яке зробить Джоконду найвідомішим полотном у світі. Можливо, Джоконда ніколи б не повернулась до Лувру, якби через 2 роки флорентійський антиквар Альфредо Джері не отримав таємничого листа. Автор послання стверджував, що він власник Мона Лізи і хоче її продати за 500 000 франків. Але ким виявився автор крадіжки століття?
Це найнеймовірніша частина історії. Крадієм виявився Вінченцо Перуджа. Він був одним з тих працівників, хто вставляв картину під скло, і поліція говорила з ним, обшукала його крихітну квартиру та не помітила у ній Мона Лізи.
В голові не вкладається те, що найвідоміша крадіжка у світі була зроблена так просто.
Чому Перуджа пішов на такий злочин?
Перуджа думав, що італійські картини у Луврі були вкрадені в Італії французами. Він не вважав злочином вкрасти те, що уже було краденим.